Hello. У мене розряджений мікрофон, розряджений телефон. Но мені треба зняти відос, відос треба зняти, понимаєте? Я зараз готовлю їсти. Хлопці на роботу і на вечерю щось, да? Хлопці на роботу я, значить, буду готувати картошечку запечену. Я беру ножичок. Мені треба цю картошечку зараз нарізати. Так погано, що в мене світло ззаді мене. Це мене трошечки підвішує, але в мене й розетки немає. Давайте я отак зроблю. Коротше, я нарізаю картошечку такими долічками. І трошечки, так сказати, як там заумне слово, її пробланшую в гарячій воді і тоді закину її запікатися. Тоді вона така м'якенька всередині і корочка в неї е, в- з внешньої сторони. І взагалі така вкуснятина виходить. Просто на вечерю хочу спагетті. І в мене є салатик, який я робила вчора з бурячка, майонезика і з чесничком. Не знаю, може, ще щось зроблю. Може б треба було кабачків нажарити, ну не знаю. Все возможно, що мені буде їх впадло жарить просто. Взагалі я хочу оладків кабачкових. Мене так вибішує їх постійно вижимати. Не знаю, щось я подумаю. Даже мені на завтра щось їсти останеться. Мені треба отаке блюдечко. Сюди я наливаю олійки. Е, солю. Хорошо, так солю. Добавляю сюди трішечки різних приправ. Перчик чорний, паприка, трішечки, е, що це? Паніровка така копчена, з копченими томатами. Я б не сказала, що це прям паніровка, бо вона прямо от, вона мені як просто спеції якісь. Ну, смак вона, по крайней мере, дає непоганий. І це все мені треба об'єднати. Все. І оця маса тепер буде чекати свою картопельку. Зроблю, напевно, все-таки оладки.
Так, відрізаємо попочку. І іншу також. Так, мені мішає волосся. Так, здрасте, тут. Так, водичка у мене вже кипить. Сюди закидаю картопельку. Все, вона тут трішки закипить і п'ять хвилиночок провариться. А сюди я закину спагетті. І зараз натру кабачки. Ні, спочатку їх я почищу трішки, потім натру. І тоді вже буду робити оладки. Так, я тут. Що у нас тут змінилось? Ладно, скривляння. Я натерла кабачок. У мене зварились е, спагетті і підварилась картошечка. Тепер цю картошечку. А отак її беру і перекладаю сюди ж зразу. Не відливаю нічого, тут водичка трішки знадобиться, щоб вона ще плюс-мінус тушкувалася, щоб не була точно сирою. Отак я все бистренько перекидаю. Духовочка в мене вже нагрівається. Так, і я це все перемішую, щоб було однородненько. Так, і тепер я це кладу в духовку, і вона така курочкою такою смачненькою покриється і буде класно. Спагетті у мене зварились, їх треба злити. Зараз я цим займусь. Далі продовжу робити оладушки. Так, спагетті я злила. В них я олійки чуть-чуть додавала, нехай буде так. Так, тепер з кабачками що? Я їх солю. А, так, перчу. Ну і все. У мене є тут ще грибана якась грибна. Трошки її добавлю. І тепер мені треба сюди борошна і яєчка. Так, беру три, але не знаю, можливо, і два вистачить. Ставлю сковорідочку, нехай нагрівається. Хочеться, щоб оладки були такі зажаристими. Кабачки е, стікають з часом, і вони не завжди виходять зажаристими. Якби можна було на десятьох сковорідках одразу е, смажити, я б так і смажила. У мене все на око. Така в мене виходить маса. І тепер смажу. Так, по ложечці. Зроблю величенькі. Все, буду смажити, і тоді буде вечеря.
Так, все, ми поїли. У мене остання партія оладушків. Там у мене вже срач. А тут, ой, на один ікс. А тут у мене доготовлюється картопелька. І все, можна віддихати. Так що все. Пока. Наразі я закінчую це відео. Можливо, зніму завтра, а можливо, так і виставлю. Все, пока.